Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику новин в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку на каналі Chaplinsky VLOG. Називаємо ми цю рубрику «Що ся робе?». Поїхали, подивимося, що було цього тижня, а новин цього разу доволі. У Києві комунальники створили дуже крутий в лапках дизайн клумби борщ на вишитому рушнику. Цю клумбу комунальники Солом'янського району створили в сквері на Повітрофлотському проспекті до Дня українського борщу, який святкують у другу суботу вересня. У червні в Київзеленбуді заявляли, що на час війни в місті відмовляються від висадки нових клумб, однак квітники і надалі висаджують. От, ну, я думаю, що чиїсь бабці, напевно, сподобається такий дизайн. Не забудьте написати вашу думку, хочеться знати, хто нас дивиться. У Чернівцях запускають денний безлімітний квиток на весь комунальний транспорт. За цим квитком можна буде зробити безліч поїздок впродовж дня на будь-якому комунальному транспорті. Квиток випускатимуть поки що лише в картонній формі. Квиток міститиме штрих-код, який діє протягом дня з моменту активації і дійсний до двадцять третьої години. Попередня вартість квитка становитиме п'ятдесят гривень, а придбати такий квиток можна буде у водія. Ну, ідея непогана абсолютно, сам користувався денними картками в країнах Європи. В принципі, доволі зручна практика, як на мене, добре стимулює особливо туристів, які хочуть об'їхати місто, подивитися багато чого. Тим часом львівський завод «Електрон» виграв тендер на поставку автобусів в місто Ужгород. Виробник запропонував поставити тринадцять автобусів за сто двадцять шість мільйонів гривень, тобто дев'ять і сім мільйонів гривень за один автобус. За технічними характеристиками автобус буде з дизельним двигуном екостандарту не нижче Євро п'ять, з трьома двостулковими дверима. Розрахований цей автобус на понад дев'яносто пасажирів із двадцяти сімома сидячими місцями. Автобус має бути виготовлений не раніше дві тисячі двадцять третього року та доставлений Ужгород, в Ужгород до кінця двадцять четвертого року. У вісімнадцятому році Ужгород уже закупив перші десять великих низькопідлогових комунальних автобусів львівської компанії «Електрон» вартістю п'ятдесят чотири мільйони гривень. Ще сім автобусів цього ж виробника придбали у лізинг у двадцять першому році. Ну, тішуся за львівського виробника, звісно, і бажаю їм, звісно, встигнути виконати ці зобов'язання. А е, думаю, що коли це приїде все і, і почне їздити, нам пора вже приїхати до Ужгорода і повторити наш успіх, тому що ужгородський блог чи блоги навіть одні з найпопулярніших. Тому я знаю, що у нас дуже багато є на Закарпатті глядачів.
Не забувайте, друзі, що в нас є інтернет-магазин нашого мерчу. Якщо ви хочете підтримати канал не тільки лайком, коментарем і поширенням, але і донатом, то крім Patreon і Buymeacoffee, ви можете придбати наші скетчбуки, футболки, шопери тощо на... А, значочки, ще значочки дуже люблю, на нашому інтернет-магазині. Тому, будь ласка, за посиланням нижче придбайте, сфоткайте, десь запостіть, затегайте мене. Мені було дуже приємно. В центрі Львова знайшли криївку, де могли переховуватися євреї під час Голокосту. Цю криївку у кам'яниці на площі Ринок сорок два виявили працівники Львівського комунального підприємства «Львівське радіо», які займалися облаштуванням укриття для мешканців у занедбаному підвалі будинку. На одному з готичних порталів пивниці зберігся надпис польською мовою «Праця і молитва вірності гасло». Праця та молитва гасло вірності. Ініціали джей ді та дата тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Крім цього, на стіні є вишкребені імена та прізвища. Наразі ці надписи досліджують, а у майбутньому їх планують законсервувати. Зараз дослідники з'ясовують, напевне, чи цей сховок точно належить євреям чи комусь іншому. Також у Львові відкрили виставковий простір «Модуль тимчасовості» на площі Гасина. Це напроти, це між Солінеумом, вулиці Коперника та біля картинної галереї. Е, власне, що це є за тимчасовий культурний простір МОД? Він побудований з двадцяти семи контейнерів модулів, і е, це двоповерховий виставковий простір, де представлена експозиція з полотнами, скульптурами, інсталяціями і аудіовізуальними творами аж цілих двадцяти восьми художників з десяти країн світу. В МОД також будуть відбуватися перформанси, кінопокази, лекції і дискусії. Конструкція центру виготовлена Чорноморським судноремонтним заводом за проектом Белбек Бюро, і метою цього проекту є привернення уваги до України і збір коштів на відновлення культурних установ, які постраждали внаслідок російської агресії. Львів стане останньою зупинкою цього арт-проекту в межах туру Україною, тому загострюю вашу увагу, що це не назавжди, це тимчасова споруда. До цього МОД встановлювали в Києві, Луцьку і Дніпрі. Далі він поїде у Париж. Триватиме виставка до восьмого жовтня без вихідних, тому, будь ласка, хто ще не відвідав, запрошую щиро. Минулого тижня нардепи ухвалили закон про відновлення електронного декларування. Втім, закон був ухвалений без важливої поправки про негайне відкриття декларацій чиновників та держслужбовців. Тобто декларації мали б відкрити не раніше, ніж через рік. Це сколихнуло суспільство, і мене особисто також.
І до того ж, того ж дня активісти зареєстрували петицію з вимогою ветувати закон і ухвалити новий, що передбачатиме негайне відкриття декларацій. Ця петиція зібрала необхідні підписи і навіть більше за рекордні терміни. Вже дванадцятого вересня президент ветував закон і закликав нардепів проголосувати його з відповідною поправкою. Радує насправді те, що попри те, що зашквар за зашкваром іде з слугами, але все-таки на думку людей якось ще хоч трошки дивляться в нашій країні, і це не може не радувати. Не збавляємо, друзі, обертів. Хочу вам нагадати, що така сама історія була з петицією щодо реформи п'ять шість п'ять п'ять, на яку назбиралося дуже багато голосів, значно більше, ніж того вимагає тих обмеження двадцять п'ять тисяч. Президент ніяк тоді не зреагував, затягнув знову час, а тепер каже, що, напевно, все-таки підпише цей закон, але все ж таки чогось вичікує. Можливо, це є тема для того, щоб забути старий біль, треба відчути новий. Може, ми чекаємо чогось дуже трагічного, що би мало відвернути нашу увагу. Але я думаю, що аудиторія цього каналу точно буде слідкувати, чи підпише, чи не підпише все-таки президент Зеленський цю псевдореформу. На місці закинутого заводу на Погулянці планують збудувати житловий комплекс території Львівського експериментального механічного заводу. Пропонують перетворити на новий житловий квартал із апарт-готелем, громадськими приміщеннями і підземною парковкою. Раніше власники заводу планували зберегти виробництво, втім, через брак коштів вирішили збудувати тут малоповерхове житло і торговий центр. Для цього будівництва завод знайшов забудовника компанію «Глобус», що активно будує в цьому районі. Джерело цієї новини – це, власне, львівські ЗМІ, які реагують на е, ті чи інші зміни в містобудівній документації, що відбуваються, зрештою, і зараз. Також новиною зі Львова стало те, що біля Львівського медуніверситету планують збудувати апарт-готель із муніципальним освітнім хабом. Йдеться про будівництво на комунальній ділянці поруч із анатомічним корпусом університету, де зараз розташовані закинуті гаражі. Насправді це не, не, не закинуті гаражі, а кілька десятків закинутих гаражів, які е, поступово довгими роками скуповував один з львівських бізнесменів. Натомість тут планують побудувати шість шестиповерхові апартаменти, на перших поверхах яких буде якийсь освітній хаб для вчителів та студентів, також мають, мали би відкрити приватне поліклінічне відділення. Будівництво мали би вести компанії депутата Львівської міської ради Назарія Бербеки. Компанія ця називається «Нова оселя», і я вже побачив пост гнівний у Фейсбуці. Вже одного разу була ця хвиля, зараз вона піднімається знову, що біля пам'ятки архітектури, медуніверситету хочуть звести житло, і це все не можна допустити, бо це земля медичного університету. Насправді це ніколи не була земля медичного університету, і належало це все кооперативу гаражному, який, власне, і скупив шановний депутат і, власне, бізнесмен Назар Бербека.
Я пам'ятаю, тому що за мого, моєї каденції розроблявся детальний план території, де, власне, пророблялася можливість е- проїзду влаштування цього, до цього комплексу і взагалі розташування там будь-якої споруди. І, власне кажучи, цей детальний план був погоджений, і я, в принципі, не бачу нічого поганого в тому, що біля пам'яток архітектури головного корпусу медуніверситету не буде зацофаний гаражний кооператив, який нікому не потрібний. Власне, буде якась нова споруда, якщо вона витримує вимоги зонінгу, витримує висотні параметри історичного ареалу і, в принципі, по функції також я не думаю, що апартаменти чи навіть приватний гуртожиток буде дуже хорошим і доцільним біля медичного освітянського серця Львова. Україна та Німеччина планують побудувати вітрову електростанцію навколо ЧАЕС. Така новина облетіла український інтернет. Міністерка закордонних справ Ф Р Н Анналена Бербок під час візиту до Києва заявила, що Україна повинна більше використовувати відновлювальні джерела енергії, я повністю з нею погоджуюся. За її словами, доцільно побудувати вітрову електростанцію навколо Чорнобильської АЕС, бо, за даними Міндовкілля, вітровий парк у Чорнобильській зоні відчуження зможе забезпечити світлом майже тисячу домогосподарств. Тож уряд підписав відповідний меморандум про наміри із німецьким урядом та міжнародними компаніями. На Рівненщині за кошти Є С побудують житло для переселенців. П'ятиповерховий комплекс для В П О будуватимуть у місті Дубно. Там, між іншим, є прекрасний замок. Всім рекомендую, коли ви їдете зі Львова до Києва чи навпаки, не минайте це містечко, тому що треба відвідати цей прекрасний замок з часів е- ще походу Литовсько-Руського князівства. Будинок зведуть на вулиці Василя Червонія у декілька е, етапів. В будинку має проживати не менше трьохсот тридцяти людей, і для будівництва Євросоюз виділив понад п'ять з половиною мільйонів євро. Однак за умови, що комунікації та бомбосховища побудують за кошти міста. Житло планують здати в експлуатацію в середині дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, може, ми до того часу і доберемося в Дубно, і заодно про замок поговоримо. Я жартую, можливо, і швидше. Насправді нас запрошували в Дубно, я хотів приїхати познімати, але замки хочеться знімати, в тому числі зверху, щоб ви бачили, як вони гарно вписані в ландшафт. А так, як зараз знімати дронами заборонено майже завжди, то, відповідно, ми трошки цю, цей тріп туристичний замками України трошки відклали. Далі з новин фірми. Нідерландська архітектурна студія Йон Studio, архітектор Яна Ван Беркеля, яка проєктувала дуже відомий я вже згадував про нього, музей Mercedes-Benz у Штутгарті, виграла конкурс на проєктування нового житлового комплексу у Дюссельдорфі. Житловий комплекс New Heart матиме дві вежі різної висоти і п'ятиповерхову будівлю, об'єднані одна з одною пішохідною доріжкою. У комплексі розташують житло, офіси, комерційні, громадські приміщення. Архітектори спроєктували енергогенеруючий фасад із інтегрованими фотоелектричними поверхнями. Очікується, що це допоможе скоротити викиди вуглецю на тридцять чотири відсотки. І, власне, пішохідний міст також буде з'єднаний з велосипедною магістраллю, що забезпечить покращене сполучення з містом і полегшить доступ до прилеглих районів. Хочу сказати, що Дюссельдорф – це якраз тих міст, в якому не сильно пильнують висотність об'єктів, щільність і так далі. Західні міста Німеччини після плану Маршалла мали дуже екстенсивний розвиток. І Франкфурт, і Дюссельдорф, інші міста Західної Німеччини насправді більш не, не, не такі для мене показові в плані урбаністики, як міста Східної Німеччини. Але про це ми знімемо окремий блог. Після дев'ятирічної перерви між Берліном і Парижем відновили швидкісний потяг. Австрійський залізничний оператор О Б Б відновить курсування потягів у грудні вже цього року. Рейси виконуватимуть тричі на тиждень, а з жовтня щодня. Потяги робитимуть зупинки в Страсбурзі, Мангеймі, Ерфурті та Галле. У цих містах розклад потягів підлаштували під зручні пересадки. Це дуже круто, за що люблю Європу, за ці дуже легкі сполучення не тільки між містами, але й між цілими країнами. Давно ми не згадували Венецію, прекрасну перлину Адріатики італійської. З двадцять четвертого року Венеція, виявляється, запровадить одноденний збір для туристів. Таким чином, італійське місто планує контролювати потік туристів і боротися з напливом. Усі відвідувачі віком від чотирнадцяти років із весни двадцять четвертого року повинні будуть сплачувати збір і бронювати свій виїзд, в'їзд, перепрошую, до міста на воді заздалегідь. Збір становитиме п'ять євро. Винятки будуть лише для місцевих і тих, хто має житло в Венеції, і туристів, які зупинятимуться на нічліг, на нічліг у муніципалітеті. Тим часом Відень утричі збільшить штрафи за блокування трамваю. Штрафи підвищать до триста шістдесят п'яти євро. Саме стільки коштує річний проїзний на міську електричку. Лише за останні півроку віденські трамваї зупинялися через неправильно припарковані автомобілі понад півтори тисячі разів. Це приблизно чотири рази на день. Із п'ятнадцятого вересня штрафи за блокування громадського транспорту підвищать утричі з ста двадцяти восьми євро до тристосот шістдесяти п'яти. До суми штрафу також додаватимуть витрати на евакуацію того автомобіля, якщо така буде потрібна.
Тим часом у польському місті Тчев запустили без-, безкоштовний громадський транспорт. Транспорт став безкоштовним для всіх пасажирів, незалежно від віку, місця проживання чи наявності карти мешканця. Місцева влада стверджує, що таке нововведення лише збільшить комфорт пасажирів, зникнуть валідатори, біле-, білетомати, продаж квитків водіями тощо. Очікується, що безкоштовний транспорт спонукатиме багатьох жителів відмовитися від поїздок містом автомобілем на користь автобусів. До кінця цього року в Тчеві планують запровадити платні паркувальні зони. Доходи будуть спрямовані на покриття частини витрат міста на безкоштовний громадський транспорт. І взагалі, мені здається, що експеримент дуже цікавий. Цікаво, як витримає місцевий бюджет і чи дійсно пересядуть люди на цей громадський транспорт. Я хотів би це відслідкувати. Якщо ви, зрештою, мігрант і чи мігрантка і знаєте ситуацію на місці, будь ласка, напишіть нам у коментарі. І наостанок, друзі, закликаю вас підписати петицію на сайті президента про присвоєння звання героя одеситу Борису Айзенбергу, який загинув на Бахмутському напрямку. Про це мене попросили мої колеги-архітектори з Одеси, які також в тому числі беруть участь в військових діях. Він брав участь у боях на Миколаївському, за Миколаївську область, також брав участь у деокупації Херсону. До повномасштабного вторгнення він був власником дендрарію та займався будівництвом. В Одесі ростуть тисячі дерев із розплідника Бориса, зокрема перед Одеським художнім музеєм та оперним театром у Києві. У мене все на сьогодні, друзі. Хай наступного тижня у вас буде більше хороших новин. І бережіть себе, пам'ятаємо, що пам'ятаємо про тих, хто не тільки береже наше безпечне життя, воюючи на фронті, і особливо пам'ятаємо тих, хто вже віддав своє життя. Слава Україні! Слава Збройним силам!